Мобілізація не для всіх.
Навіть для тої кількості мільйон двісті тисяч мобілізованих, які є на сьогоднішній момент, мільйон дві тисячі, мільйон двісті тисяч е, людей, що працюють в сфері безпеки і оборони. Отак це назвемо. Грошей в один і сім трильйона не вистачає. А ми ж з вами зараз ще й почали нарощувати мобілізацію активно. Ну, щоб ми розуміли, додаткова мобілізація ста тисяч людей вимагає сто тридцять п'ять мільярдів гривень з бюджету. Є ці гроші? Ні, цих грошей нема.
У Раді готуються розглянути ще три проекти про економічне бронювання.
Економічне бронювання – це абсолютно вимушений крок, пов'язаний з надзвичайно великим дефіцитом грошей, що на сьогоднішній момент є в бюджеті.
Ідея економічного бронювання обговорюється тривалий час і викликає чимало дискусій.
Економічне бронювання не відміняє постанову Кабінету міністрів про бронювання е, працівників критичної інфраструктури і військово-промислового комплексу. Тобто сьогодні через механізм цього бронювання по постанові Кабінету міністрів заброньовано десь порядку п'ятсот тисяч людей. Тому, коли ми з вами говоримо про то, на що потрібне економічне бронювання, по-перше, для того, щоб ми хоча би змогли отримати від бізнесу, від економіки оцих один і сім трильйона раз, і ще додатково наростити гроші, які потрібні для того, щоб утримувати додатково мобілізованих.
В усіх трьох запропонованих проектах підприємство самостійно визначає, які співробітники для нього критичні і яких співробітників воно бажає залишити на своїх робочих місцях для гарантування їхньої подальшої роботи. І відповідно за них воно має сплачувати кошти.
Якщо ти вважаєш за потрібне забронювати свого працівника, ти вимушений за нього будеш платити. Якщо ти фізична особа-підприємець, ти маєш платити двадцять тисяч гривень єдиного, ну, військового збору додатково. Якщо ти е, не ФОП, то твій працедавець має подати відповідні документи, е, підтверджуючи, що тобі виплачена там заробітна платня мінімум тридцять шість тисяч гривень. Або третій варіант – це поєднання цих двох пропозицій. Немає жодних обмежень з приводу там сфер діяльності. Хоч двірник, хоч е, працівник кафе, хоч хто завгодно. Заплатив на місяць, маєш мобіліз-, маєш е, відсрочку, бронь.
Бронювання можливо тільки для тих працівників, які офіційно працевлаштовані та сплачують податки. І ще один важливий момент економічного бронювання – виведення бізнесу з тіні.
У нас з вами тільки шістдесят відсотків української економіки працює легально і платить податки, сорок відсотків сидить в тіні. Приблизний обсяг того, що не сплачується до державного бюджету з тіньової економіки, це сімсот-вісімсот мільярдів гривень щороку. Є дуже гарна ідея спробувати таким чином зацікавити е, тіньовий бізнес, частково вийти на світло для того, щоб зберегти своїх працівників від мобілізації.
За розрахунками народного депутата України, голови комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради Дмитра Наталухи, нововведення може принести в бюджет від двохсот до трьохсот двадцяти мільярдів гривень, які мають піти на фінансування оборони і забезпечити кошти на додаткову мобілізацію в разі потреби.
Треба розуміти, що грошей нема. І коли хтось починає питатися, а на що це економічне бронювання, завжди треба запитуватися, а скажіть мені, будь ласка, е, вояк буде працю-, буде воювати безкоштовно? Ну, він же зарплату отримує, правда? Він сім'ю утримує, яка вдома лишилася. Ви можете йому сказати, ні, ми тобі гроші не заплатимо, тому що їх нема. Воюй так. Це справедливо? Ні. Тому економічне бронювання – це і про гроші, і про належне утримання вояків.
На думку багатьох експертів, економічне бронювання – це спосіб знайти додаткове джерело фінансування всередині країни під час війни. Але остаточне рішення, в якому вигляді воно буде працювати, вирішуватимуть у Верховній Раді.